Гладіолус здавна вважається квіткою воїнів. З давніх літописів відомо, що гладіатори носили його клубнелуковицу в мішечку на грудях, як оберіг. І зараз існує думка, що посаджений біля будинку гладіолус захистить всіх мешканців від пристріту, псування і недобрих людей. Квітникарі з усього світу цінують це витончене і красиве рослина. На сьогодні відомо більше ста вісімдесяти тисяч сортів з великими квітками, до п'ятнадцяти сантиметрів в діаметрі, що утворюють пишні суцвіття, до тридцяти двох бутонів на кожному стеблі, найрізноманітніших відтінків, часто з яскравими переливами. Сучасні сорти відрізняються неймовірною красою, стабільністю характеристик, стійкістю до хвороб, невибагливістю і дружним цвітінням. У цьому відео я розповім, як правильно виростити гладіолуси і на що звернути особливу увагу. Вирощування гладіолусів починається з посадки. Бульбоцибулини гладіолусів зазвичай садять після десятого травня, вибираючи саме сонячне місце. Їх розміщують на клумбі висотою не менше двадцяти сантиметрів, щоб уникнути застою води. Перед посадкою в ґрунт вносять компост, пісок, по відру на квадратний метр, калійно-фосфорні добрива і деревну золу. Гладіолуси не люблять кислих і важких ґрунтів. Ідеальний варіант – нейтральний або слабокислий ґрунт, пі ейч шість, вісім, сім. В таких умовах виростити гладіолуси буде простіше. Кожні три роки гладіолуси потрібно пересаджувати на нове місце, інакше в ґрунті накопичуються хвороби. Перед посадкою бульбоцибулини обробляють розчином марганцівки або фітоспорін протягом п'яти годин. Посадковий матеріал сортують за розміром, великі цибулини садять окремо від дрібних, щоб дорослі рослини не відбирали харчування у молодих. Краще виділити для них різні клумби. Садять бульбоцибулини на відстані шістнадцяти сантиметрів один від одного. Глибина посадки повинна дорівнювати трьом діаметрам цибулини плюс два сантиметри, так як на дно ямки насипають шар піску для дренажу. На пісок укладають цибулини, засипають землею і добре поливають. Коли з'являться перші паростки, їх присипають родючим ґрунтом, щоб стимулювати зростання додаткових коренів. Це допоможе рослині сформувати потужні листя і великі суцвіття з великою кількістю бутонів. Полив і підгодівлі для гладіолусів. Гладіолус – потужна рослина, якій потрібно багато поживних речовин. Але будь-яка підгодівля без достатнього поливу може нашкодити коріння через високу концентрацію солей. Тому полив дуже важливий. У спеку поливають два рази в тиждень по дві лійки на квадратний метр. Краще робити це ввечері, щоб вода не випаровувалася занадто швидко. Після поливу ґрунт акуратно розпушують, щоб не утворювалася кірка.
Підживлення вносять в рідкому вигляді для кращого засвоєння. Крім азоту, гладіолусів потрібні фосфор і калій. На квадратний метр використовують тридцять п'ять грамів калійної селітри і п'ятдесят грамів суперфосфату. Фосфорне добриво погано розчиняється, тому з нього роблять витяжку, кілограм суперфосфату заливають відром окропу, настоюють дві години. Один літр такого розчину дорівнює ста грамам сухого добрива. Першу підгодівлю проводять в середині червня, коли формуються суцвіття. На початку липня її повторюють, а через два тижні вносять розчин коров'яку, дві лопати гною на відро води. Ці ж підгодівлі повторюють на початку і середині серпня. Додатковий догляд за гладіолусами. Гладіолуси швидко ростуть і можуть зламатися або нахилитися без опори. Тому їх обов'язково підв'язують. Найпростіше вбити біля кожної рослини кілочок висотою до півтора метрів і підв'язати стебло м'якою мотузкою. Якщо гладіолуси посаджені уздовж бордюру, можна встановити шпалеру висотою один метр двадцять сантиметрів. Зрізати квіти можна з середини серпня. Краще робити це вранці або ввечері. Вибирають рослини, у яких розкрилися нижні п'ять квіток. При зрізку залишають частину стебла з листям, щоб цибулина продовжувала отримувати харчування і дозрівала. Як правильно викопати цибулини гладіолусів? Цибулини гладіолусів не зимують у відкритому ґрунті, тому їх викопують і зберігають до наступного року. Роблять це на початку жовтня, не раніше, щоб цибулини встигли визріти. Погода повинна бути сухою і теплою. Стебла зрізають, цибулини акуратно викопують, очищають від землі, дезінфікують в рожевому розчині марганцівки, просушують серветками і розкладають на папері в теплому сухому приміщенні. На старих цибулинах за літо утворюються дітки. Їх акуратно відокремлюють і сушать окремо. Цибулини сушать близько двох тижнів, потім розкладають у паперові пакети і зберігають у підвалі або холодильнику до наступного сезону. Вирощуйте найкрасивіші гладіолуси. Якщо ви хочете прикрасити свою ділянку гладіолусами, вибирайте кращі сорти. Серед них амбер містичний, бабине літо, боніфацій, бургундія, вічнозелений, виноградна лоза, гайдан, глибокий червоний, грізний, джестер, Дінь-дон. Зізані. Зорро. Кір. Колор. Контраст. Коразон. Кот де Азур. Кум Лауде. Москва. Принцеса Маргарита. Пурпур. Мурманськ. Омськ. Прованс. Рамбам. Робер. Рожеве мереживо. Русь. Саратов. Цукрова слива. Уфа. Флора. Чіпкий. Також є красиві мікси, підібрані за колірною гамою. Метелики. Зефір. Лимон в шоколаді. Махровий. Виростити гладіолуси зможе навіть початківець. А вони, в свою чергу, подарують вам радість і красу своїм пишним цвітінням. І, звичайно, захистять ваш будинок від біди.